Олександр Олесь, моїй матері. Приснилося, що я вернусь додому. Іду, дивлюсь мій край, моя земля сміються в сонці золотому річки і села, і поля. Ось-ось прийду до хатоньки моєї, де мати жде мене і не жде. Я скрикну, матінко, до неї, вона на груди упаде, і будуть литись теплих сліз потоки, і в них бринітимуть слова. Я ждала, ждала цілі роки і в'яла, сохла, як трава, Іду зеленою межею кругом хвилюється жита. І в'ється щастя над душею, і на плечі нема хреста, Прокинувся в морі раювання, і все збагнув, і похолов. Іду дорогою вагання, і посліду моєму кров. Переможного миру вам.